Всім привіт, а особливо любителі розпаковок товарів із Китаю. Як ви бачите, велика така гора у мене моїх посилочок, які прийшли не за один день, не за один місяць. І ось настав їх час для того, щоб їх розпакувати разом із вами. Посилочок у мене тут дуже багато, тому я думаю, що відео буде у мене декілька. Рандомно оберу посилочки, які відкрию зараз, і на наступний раз. Давайте декілька я оберу таких середнім розміром. Одну, другу, третю, четверту, ну і, мабуть, п'ять. Дві червоні і три буде у білому пакетику загорнуті. Всі решта на наступний раз. У мене їх так багато, що я вже не пам'ятаю, що коли я замовляла і що мене очікує. То для мене це зараз сюрприз. Так, почну я ось із такої біленької. І тут відразу мені приїхали мої скотчі, а точніше наліпки у вигляді такої бабінки різними зображеннями. Любимо ми з Євгенією техніку скраббукінг, прикрашати, декорувати свої блокноти, зошити і так далі. То ось на такій бабінці будуть рослинки, потім лісові звірі, мабуть, і також ліс. Лісова тематика осіння. Ну, буде мені на наступний рік. Всі придбані товари я обов'язково додам в опис посилання для того, щоб ви могли переходити і також замовляти. Ціни, звичайно, я не пам'ятаю, і вони будуть, якщо навіть деякі я пам'ятаю, вони, можливо, на момент, коли ви будете замовляти, будуть неактуальні, тому переходьте, дивіться і самі думайте, обирайте, потрібен вам цей товар чи не потрібен за цю певну суму. Нагадую, що посилочки з JOOM, AliExpress, вони безкоштовні. Так, наступне, що я бачу, це ось такі кріплення на чохол. Для того, щоб можна було фіксувати свій мобільний пристрій і ось так поставити і потім дивитись якісь певні фільми. Чохол, мабуть, я також замовляла фіолетовим кольором. Як ви бачите, мені також подобається такий фіолетовий колір. І ось це кріплення також фіолетовим. Це ось тут здирається ця плівка, двосторонній скотч, мабуть. І читала отзиви, що гарно тримає, вирішила придбати. Так, давайте тепер відкриємо цю велику. А в цьому великому пакеті посилочок було 3, навіть 4. Так, одна така маленька, біленька. Буває таке, якщо заказуєте там 3-2 товари, то їх об'єднують і доставляють у одному великому пакеті. Що це я не можу відкрити? Так, наступне, що це прийшло? Це знову ж таки, мабуть, наліпочки, декор, зошити, блокнотики, щоденники. Да, це наклеючки, вони парні.
Осіння також тематика. Хто любить прикрашати, переходьте за посиланнями і замовляйте. Так, потім щось таке плоске з дірочкою пакетик. Значить, ми його відірвемо. Більш нічого нема. Оце прийшли також наліпочки, осіння весняна тематика. Але це вже наліпочки ось таких, на таких листочках. Ага, ще є відмінність між ось цими. Ці всі вони по одному розрізані, а це листи, на яких ще потрібно робити вирізи. Тобто вирізаєш ось цей напій і потім можна наклеїти все це, тобто на одному ось такому аркуші, напівпрозорому. А скільки їх тут штук? Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість різних тематичних таких наліпочок. Так, ще дві є посилочки. Дивимось, що тут у чорному пакеті. Ага, це прийшов набір пінцетів металевих, для того, щоб було дуже добре клеїти наші ось ці наліпочки блакитним таким кольором. Так, і остання у цьому великому пакеті, що було, це знову наліпочки, наклеєчки на аркушах, але вони вже прорізані. Скільки тут їх штучок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чи що, чи вісім, не побачила. Значить, є ось такі написи, такі, поперевернуті, щось такі написи. Потім є якісь крапочки, ще крапочки, ось такі штампики і ось такі написи якісь. Погано дуже видно. Я їх докупи зібрала, переходимо до наступної посилочки біленької. І тут прийшов мій чохол у фіолетовому кольорі, як я і замовляла, щоб був такий ось комплект на Samsung А34. І чим він мені сподобався, ну не знаю, як буде працювати чи ні, тим, що він повністю прикриває наш телефон. Тобто він, бачите, сюди вставляється телефон і потім прикривається ось цією кришкою. Прозорий з обох сторін, а це для камер. Клас. Ну і остання на сьогодні посилочка, яку я відкрию, це ось такий буде комплект, значить, товарів. І що тут є? І тут три посилочки також. Відкриваємо цю маленьку.
Що нас тут чекає? І тут чекає мене ось такий краб для волосся, заколочка. Я купувала таку в Єві за 50 гривень одна, а на JOOM, мабуть, 35 коштувала. Ну, переходьте за посиланням, ви побачите її ціну, якщо вам подобається. Мені така дуже подобається, я вирішила придбати ще. Так, потім відкриємо, давайте ось цю сіреньку. Тут якийсь чохол. Я замовляла собі декілька і Євгенії також. І, мабуть, це прийшов мій чохол, також прозорий. Якщо то повністю прикриває наш телефон. І вважається ось такою накладочкою. Екран у нас повністю не прикритий, а ззаду кришечка така силіконова, гарна, якісна. І остання розпаковочка, це, мабуть, уже чохол Женьки. Так, це чохольчик вже її. На її телефон Oppo A91. Вже відразу йде із підставочкою. Ось такий гарний, приємний колір. У мене був схожий такий чехольчик, але без такої підставочки. Кнопочки будуть гарно працювати. Оце пластик такий, а все інше силікон, таке м'якеньке прорезинове. Ну, на сьогодні, друзі, це все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей. Не пропустіть наступні розпаковочки замовлених товарів із китайських магазинів. Пока-пока!